Вітаємо вас знову, шановні глядачі. Ми повертаємося до нашої розмови з моєю тезкою Наталею Солодкою, і ми будемо зараз говорити про важливість вивчення норвезької мови. А я тим часом нагадую вам, що наше перше відео про соціальні зв'язки, про мережу, про друзів ви можете подивитися на інтернет-сторінці цього проєкту enFASE крапка ен о. Там ви знайдете це та багато інших відео, які допоможуть новоприбулим українцям краще інтегруватися у норвезьке суспільство. Ми продовжуємо. Тим часом, Наталю, мова. Найважливіше питання для багатьох. Як відбувалося твоє вивчення норвезької мови? Ти як опер мала право на курс, який мала тобі оплатити родина. Як вчила ти? На, на курсах чи через щоденне спілкування? Що спрацювало, коротше кажучи, для тебе?
У мене досить цікавий досвід вивчення саме от норвежської мови. Я майже не ходила на курси норвежської мови. І я вчила норвежську мову сама. Скажімо, ну, неправильно сказати, що сама почала. Почала, звичайно, в мене сім'я відправила на курси норвежської мови. Я пішла. І перший підручник, я пам'ятаю, цей Павей ми отримали. Зараз він, певно, змінений, або там якісь додатки, там все. Але от мені дістався він. І я пам'ятаю, я почала вивчати в ньому ці капітелі, ці частинки, перший, другий <laughs> і так далі. І ми сиділи, мені здалося тоді трошки е, це, ну, е, забагато часу, бачу, що я йду швидше. Я читаю, вони йдуть на цьому першому розділі, я вже раптом на п'ятому, бо мені стало цікаво. Але до цього хочу сказати, що в мене досить гарна англійська, і я була викладачем англійської мови в Україні, працювала, на, викладала англійську мову на курсах іноземних мов. Тому вся сім'я дуже зраділа, і у дітей покращилось, <laughs> покращилися оцінки з англійської мови. І я сказала, прийшла потім, після того, як пішла на курси, прийшла додому і кажу, так, із сьогоднішнього дня англійською ми не говоримо, ми говоримо норвежською.
І вся родина засмутилася.
А <laughs> там у них був такий <laughs> середній хлопець, звали його Ян Ерік, він каже, у мене тільки покращились оцінки з англійської мови, і ти це кажеш. І от він мені так англійською відповів, я кажу, все, але ж я тут для вивчення норвежської мови. Я ж приїхала вивчати, бо повинна сказати, що програма Au Pair це саме передбачає вивчення, ознайомлення з культурою, але й вивчення мови тієї країни, куди ти їдеш.
Більше того, це не робота, якщо будемо говорити так.
Так.
Може, ти на це дивилася як на роботу свого часу, але сама програма – це культурний обмін, це зовсім не робота.
Так. Mm. От слід сказати, що саме це культурний обмін, це не робота, це були карманні гроші, як вони тоді сказали, кишенькові гроші, е, ті гроші, які ми отримували. От, е, і пішли ми далі, тоді я почала вивчати, бачу, що мені вони вивчать за цей семестр, ну, скажімо, розділів десять, я вже на п'ятому, ну, повчили ми трошки. А потім моя сім'я побачила, що я і так сама справляюсь, то вони сказали, ну, то добре, то не будеш ти ходити на курси, раз тобі так сумно там. <laughs> І я посіла, почала сама працювати над підручниками. Що я робила? Я е, пішла, записалася до Дейчманської бібліотеки, і потім, після того, як я пройшла цей перший підручник, я знайшла інший, але вже ні і Норге. І потім те саме для початківців я пройшла з новою лексикою, з новими словами, сама сіла і пройшла це все. Потім е- допомагали мені в сім'ї ті тато і мама на, ті, на той момент, тобто мої роботодавці, <laughs> чи як сім'я. От якщо треба було щось виправити чи перевірити мене, я питала у них, взяла собі диски, слухала, як ці слова на комп'ютері проговорюють, проговорюються. І ще я, от моя тоді така, скажімо, коли я розказувала, я сиділа за столом і нічого не розуміла із того, що вони говорять. Тут трапилась така ситуація, вже деякі слова я почала впізнавати. І у мене так воно трапилось раптом, ну, я не знаю, просвіт якийсь такий. Ага, а це вони знають, про що говорять, а це я вже трошки почала розуміти. А оце що, і ще що було в сім'ї цікаве, вони завжди дивилися новини. І я си...
Ось, розкажи, саме телебачення та радіо, так?
Mm. Так.
Я розумію, там дві тисячі четвертий рік, напевно, недоречно мені зараз питати тебе про якісь апи або про YouTube і так далі.
Mm. Mm.
А ось саме телебачення та радіо. Як вони допомагали?
От саме телебачення та радіо, якщо ми пам'ятаємо дві тисячі четвертий і дві тисячі п'ятий, це тоді було цунамі, це тоді були в Україні події теж, які дуже освітлювали. І от ми сиділи і дивилися все це разом із сім'єю.
по новинах. Взагалі, відтоді, ну я трошки відходила від цієї, від цієї звички своєї, але у мене звичка, я дивлюся кожного вечора новини, і саме норвежські новини о сьомій. Навіть якщо я їх дивлюся о дев'ятій. <laughs> Тобто я приходжу додому, і все рівно ми з чоловіком сідаємо і дивимося саме о сьомій годині, бо він, він самий повний, самий е, випуск новин такий, який освітлює новини за весь день. Те, що трапилось уже якісь там юстиції, наприклад, щось виправлення о дев'ятій годині, то вже трошки добавка до тих, але саме о сьомій він е, мені самий е, от, гарне, е, гарний е, новини, як сказати, випуск, випуск новин.
Найповніший, так? А скажи, а в той час були популярні мовні кафе?
Найповніший, так. Е, певно, були, але ми так далеко жили, що я до тих мовних кафе не доходила. <laughs> Мене, сім'я моя мене возила, якщо би я хотіла з ким зустрітися. Ми жили Кармей комуна, потім я навчилася користуватися автобусом, то я доїжджала до... І в Хаугезунді я гуляла, в мене знайшлися тоді друзі. Я познайомилася з чеченами, з чеченською сім'єю, які на той час теж тікали від війни, і вони теж йшли так само, як і ми. Зараз оце багато українських біженців. Ці чеченська сім'я на той час вони були біженцями, і вони проходили ці всі програми, як і зараз багато українців проходить. От я була в них, приїжджала до них в гості, це була жінка, і на той час двоє, потім в неї третя дитинка народилася, і ми з ними спілкувалися. Ось, отак. Угу.
І знову ми до друзів повернулися, так, <laughs> і нічого з цим не зробиш.
Знову до друзів, так, але так.
А дивись, ну ось ти англійську знала, тобто ти філолог за освітою, так, викладач.
Mm. Викладач.
І, звичайно, українська та норвезька зовсім різні мови, різні групи мови і, і так далі.
Mm.
В чому найбільша різниця? Ось на що треба звернути увагу українцям, коли вони вивчають норвезьку мову? Як вивчити швидше? Може, на щось орієнтуватися? Може, якісь паралелі проводити? Чи могла б ти щось порадити?
Ну, для мене вони настільки були не схожі. Е, якщо б, як, як би я б сказала, норвежська із, в порівнянні з англійською, то норвежська була для мене, я колись пам'ятаю, сказала це по телефоні в розмові з мамою. Мама, ця норвежська, вона як погана англійська. Тобто вона <laughs> дуже дивно, вона як написана, так і читається. Англійська там вимова, все. Ну, я дуже любила. Я і зараз люблю англійську мову. Мені вона дуже мелодійна, гарна, а от норвежська була, ну так, мені трошки було важкувато. Але я собі поставила за ціль, от я хочу, вона мені сподобалася мелодичністю, саме пісні. І норвежські пісні, скажімо, от вони настільки, скажімо, Ем, вони, е, в мене є дуже багато е, улюблених. І, до речі, я співаю в хорі, і чоловік мій теж співає в хорі, але я співаю в українському хорі. Е, а деякі пісні ми співаємо з ним разом вечором. І от навіть е, так цікаво, мені, мені подобається мелодичність. Е, мені здалося тоді, що от норвезька мова, вона йде настільки, от стільки в ній мелодії, що мені дуже захотілося її вивчити. От вміти гарно, вона, вона мені сподобалась.
Яка чудова, яке чудове порівняння просто.
Угу. Так.
Е, надзвичайно. А ну, дуже багато українців скаржаться, що важко вивчити норвезьку мову.
Угу.
Ось що ти могла б порадити їм? Саме тим, хто каже, ось важко на межі з неможливо.
Угу. Знайти собі мотивацію. Тут е, просто от запам'ятайте, на що вам це. Якщо у вас робота, якщо вам мова подобається, у кожного мотивація своя. Е, в мене вона досить тоді така була мотивація на те, що я хотіла сама вивчити. В мене це були такі амбіції. Потім е, здати Берген-тест, бо так як я не ходила ні на які курси, в мене була одна тільки можливість потім десь піти навчатися чи піти на роботу, це здати Берген-тест. Берген-тест я здавала два рази. І на другий раз я здала його досить на високі бали. Це на той час було і мені дозволяло вивчити, і вивчати, навчатися в університеті, піти далі. І це дуже було особливо для роботи важливо. От знайти роботу, хай буде вашою мотивацією норвежською. І навіть е, якщо у когось, ну, можна різні види мотивації знайти собі. Як кажуть, це за все залежить від людини, на що вам потрібно. Якщо ви плануєте залишатися, якщо ви плануєте навіть на такому рівні е, сказати, що вас зрозуміли норвежською, сказати, що навіть в магазині, от почнемо із кожного щоденного спілкування, то норвежська мова настільки важлива. Розібратися в ваших паперах, що вам там прийшло, що У D I відповіло, що І М Д написало, що мені банк сказав. Мотивації можна знайти дуже багато. От хай вас щоденна ця, щоденне життя мотивує, пояснити своїй дитині. Наприклад, у мене до того ж дівчинка сім років, і для мене дуже важливо спілкуватися з нею норвежською, хоча вона і українською мовою гарно спілкується.
Ну, мотивація – це наше все, надзвичайно важливо.
Мотивація, так.
Ось ти зараз про роботу заговорила, і тому останнє питання в цьому розділі, присвяченому мові, я хочу е, віднести до роботи. Ось ти, ти працюєш в садочку, і раніше не було вимог до знання норвезької мови у працівників садочку, а зараз в деяких місцях з'являються. Що ти можеш, як ти можеш це прокоментувати? Наскільки важливо знати норвезьку мову для того, щоб працювати в садочку?
Ну, тут, звичайно, різниця, для кого не було вимог е- почати працювати в садочку, бо коли я приїхала, для мене це було, бо я пішла, як це називається норвезькою мовою faglærd або професійна. Мені би по-іншому навіть не дали візи. Я потім із оперської візи я пішла на робочу візу. У мене досить така цікава ситуація була. Я не знала, наприклад, ну це трошки не стосується питання, бо питання було саме е, дещо інше. Е, тобто, от е, в цьому випадку е, треба обов'язково сконцентруватися от саме
На вивченні мови.
на вивченні мови.
На вивченні мови. Ну, тобто, а для кого, наприклад, якщо ми говоримо про садочки, для кого може це, ця вимога, кого це, ця вимога може не стосуватися?
Угу. Так.
Тобто, хто може працювати в садочку без високого знання мови норвезької?
Це, ну, зараз вже ніхто, бо навіть для е, асистентів у дитячому садочку, ну, взагалі тут треба пояснити, яка категорія, як це в дитячому садочку все відбувається. Бо там е, є можна йти після школи декому працювати, це асистенти. У нас трошки відрізняється наш дитячий садочок. У нас в Україні працюють всі, хто навчався, ну і нянечка, але вона за дітей не відповідає. А тут саме асистенти теж відповідають на рівні з іншим персоналом за дітей, тобто за їхнє виховання. І як можна працювати навчати без, без достатнього знання норвежської мови, в основному з норвежськими дітьми, і з дітьми, які тут народилися, то вони всі вважаються норвежці, і в них норвежська мова досить висока. То ця людина, яка буде працювати в дитячому садочку без мови, навіть не зможе нічого о, пояснити, не знаючи мови. Це дуже важливо. Зараз в Норвегії вже немає професій, де не потрібно було б знання норвежської мови. Навіть ті, хто поли миють, ті люди-прибиральники, вони повинні знати норвежську мову. І там, здається, навіть вимога така, що вимога йде бе два і бе один. Це досить високі рівні, тому що зараз все воно автоматизовано, вони використовують машини, вони повинні спілкуватися з персоналом, якщо в нас, наприклад, прибиральники йдуть в дитячому садочку. І, звичайно, а асистенти – це взагалі це з дітьми треба пояснити, з батьками треба спілкуватися. Мова потрібна. Мова зараз е, Забрали цю вимогу ті, що раніше поприїжджали, то могли, там, які приїхали тут і стали працювати в дитячому садочку, скажімо, двадцять років тому, хай, може навіть двадцять п'ять, то ті могли там без вимог до мови. Але потім їх робота відправляла на курси норвезької мови.
І все одно вони мову вивчали.
Вони все рівно повинні були дотягнутися. Вони повинні, як, ну, а як не розуміти свого роботодавця? Як спілкуватися з батьками? Мова потрібна обов'язково. І навіть не тільки вона буде покращуватися кожного дня у спілкуванні, тому що хтось слабше знає мову, хтось краще. Все рівно ці люди вже, вони в середовищі, і вони будуть вивчати її. Воно само собою піде потім краще. Угу.
Дуже дякую, Наталю. Тобто, з якої б сторони ми не подивилися на питання мови, ми бачимо, що бути, жити без мови в норвезькому суспільстві, інтегруватися в це суспільство неможливо. І саме тому мова є одним з тих стовпів, одним з чотирьох важливих елементів інтеграції до норвезького суспільства, і тому ми приділили саме вивченню норвезької мови це, це відео, цю розмову. Наталю, дякую тобі за цю розмову. А ми з вами зустрінемося в наступному відео, де ми будемо говорити про ще один спосіб інтеграції до норвезького суспільства, про волонтерство.
Дякую вам.
А тим часом я знову нагадую, що ви можете подивитися це та інші відео українською мовою про інтеграцію до, норве... до норвезького суспільства на нашій інтернет-сторінці проєкту enfase крапка ен о і послухати історії українців, які вже багато років живуть в Норвегії і мають чим з вами поділитися. До наступних зустрічей, ми побачимося в наступному відео.